Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мобілізації не підлягають особи до 25 та від 60 років, особи, які заброньовані державними органами та підприємствами, особи з інвалідністю першої чи другої групи, посвідчення треба оновлювати, а також непридатні згідно з висновком ВЛК до 6 місяців, жінки й чоловіки з трьома дітьми, жінки й чоловіки, що виховують дитину до 18 років самі, опікуни, опікувальники, прийомні батьки дитини до 18 років з інвалідністю, батьки й опікуни хворої дитини, список недуг у законі, утримувачі неповнолітньої особи з інвалідністю першої чи другої групи, усиновителі дітей-сиріт, доглядачі за хворим членом родини, дружина, чоловік, батьки, одружений на людині з інвалідністю першої чи другої групи, опікуни, члени сім'ї непрацездатної особи з інвалідністю, жінки й чоловіки з дитиною до 18 років та чоловіком, дружиною у війську, жінки в декреті до 3 років, вагітні, нардепи, чиновники, список в законі, студенти професійної фахової передвищих наукових установ і докторанти, рівень освіти вищий та попередній, педагоги на повну ставку. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!